У Вінниці стартує опалювальний сезон. Буржуйки для українських захисників виготовляє вінничанин Сергій Солдатенко. Лікар-онколог з Херсона тепер рятує пацієнтів у Подільському онкоцентрі. У Вінниці з понеділка розпочнуть подачу тепла в багатоповерхівки. Це рішення виконавчого комітету. Опалювальний сезон стартує, бо три дні середньодобова температура не перевищує плюс восьми градусів. Тепло в будинках вмикатимуть поступово протягом десяти днів. З тринадцятого жовтня опалення включили у п'ятдесяти закладах соціальної сфери, керівники яких подали заявки.
Буржуйки для українських захисників робить вінничанин Сергій Солдатенко. Майстерню зорганізував в гаражі. Це його четверта піч. До кожної приварює конструкцію, на якій можна сушити одяг.
Топка, дверцята, доповнена е, конструкцією для того, щоб можна було просушити взуття, одяг. Використовується ще такий момент, як тепловий конвекційний екран. Завдяки цій камері тут є прохід, і знизу забирається холодне повітря, наверх прискорено виходить гаряче. Тобто її ефективність трошки вища, ніж, наприклад, з куска труби.
Дизайн буржуйки, розповідає, придумав сам. Робить печі двох розмірів.
Продумана таким чином, щоб з одного листа металу отримувати повністю заготовки на дві буржуйки. Ці получаються з малого листа метр на два, ці получаються з метр двадцять п'ять на два і п'ять. Тобто, якщо, наприклад, дана буржуйка, вона спокійно може справлятися там на двадцяти квадратних метрах, то цю можна вже ставити в намети, в пункти обігріву, де більше людей, і вона буде ефективно працювати.
До повномасштабної війни, каже Сергій, з металом працював рідко, втім, задля перемоги України наразі в майстерні працює щоденно. У виготовленні печей йому допомагають друзі.
Є знайомі, в яких є сучасне потужне обладнання, які допомагають нам з порізкою, і так само в них є обладнання, яке згинає по заданій програмі. Цей кут, він не зварений, він загнутий. Так само ніжки, ребро жорсткості, воно загнуте. Ця буржуйка не боїться, якщо там її, на неї щось впаде, вона перекинеться, тут нічого не погнеться.
Збирати буржуйки Сергію допомагає кум Сергій Нагорний. Коли піч готова, шліфує її.
Все тяжке попідзносити, після порізки позабирати, вичистити метал, щоб не було ніяких заусениць, щоб не поранитися. І далі після всенької поварки позачищати шви.
У мирний час Сергій Нагорний працював далекобійником. З лютого возив провізію та автівки військовим. Разом з кумом виготовляли металеві їжаки. Зараз, розповідає, на часі виготовлення буржуйок.
Мій кум говорить, що треба воювати там, де стоїш. Так як Збройні сили не беруть поки що, ну то мусимо допомагати хоча б так.
На кожну з печей майстри приварили герб України з написом «Слава захисникам». Перед відправкою буржуйок військовим їх тестують.
Коли вона вже у процесі, тобто є жар стійкий, вона спокійно переварює такого формату нічний час, щоб не сидіти над нею сутками, можна перекрити трошечки подачу повітря і прикрити вихід димогазів. Тобто вона переходить в такий найбільш економний режим.
Як тільки ці буржуйки відправлять, одразу візьмуться за виготовлення інших, бо вже є замовлення від військових на сорок таких печей. Тож, каже Сергій Солдатенко, відпочивати ніколи. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
Роман Плахотний, лікар-хірург-онколог Херсонської обласної клінічної лікарні. Разом з родиною він евакуювався до Вінниці і вже зараз продовжує лікувати та рятувати життя пацієнтів, щоправда, вже на Вінниччині.
З кожним днем перебування в Херсоні ставало дедалі все складніше. Був тиск з боку окупантів. Вони постійно нав'язували якісь свої умови, постійно заставляли отримувати російські паспорти. На початку бойових дій ми лікували поранених українських воїнів і цивільних, да.
Воїнів і цивільних.
То потім ми ем, лікували цивільних, яких були пострада... які пострадали внаслідок якихось бойових дій, якихось вибухів, мінозривні травми і все таке інше. То потім ми почали і надавати допомогу пораненим російським солдатам, які приїжджали, просто могли приїхати там вночі, їх приїжджає Урал, вигрузив там п'ятнадцять людей, з них там три вже померло. Не мав змоги їм відмовити в лікуванні, там, проведенні якогось оперативного втручання, тому що вони, як правило, супроводжувалися військовослужбовцями російськими.
Під дулом автомата.
Коли таке відношення, то воно якось ну, заставляло задуматися, а потрібно чи це мені, чи ні. Це дуже було все важко. Одне діло, коли ти даєш допомогу своїм людям, але коли ти починаєш надавати допомогу окупанту, який приїхав в Україну для того, щоб посіяти хаос і принести гори. Коли я все, все ж таки прийняв рішення виїжджати, Тоді вже було пошкоджено Антоновський мост, Каховська ГЕС, і був проїзд був неможливий цими шляхами. Тому е, окупанти збудували так звані паромні переправи, і завдяки яким можна було е, переправлятися з правого берегу на лівий берег Дніпра. В самому місті Херсоні створилися е, затори, е, черги на цей паром, тому що паром там він е, міг помістити там, ну, п'ятнадцять-двадцять машин, а бажаючих було набагато більше. Мені повезло, за один день мені вдалося виїхати з окупованої території на підконтрольну територію України в Запоріжжя. Коли я приїхав в Вінницю, я як лікар-хірург-онколог, звичайно, хотів влаштуватися по спеціалізації. Тому в першу чергу я звернувся в Подільський регіональний центр онкології до директора, пояснив йому ситуацію, він уважно мене вислухав, з розумінням віднісся до моєї ситуації і запропонував мені влаштуватися на роботу в хірургічне відділення. Як закінчиться ця війна і Україна переможе, і звільнять моє рідне місто Херсон, я, звичайно, повернуся туди, повернуся до своєї домівки, повернуся в свою лікарню, організую таку мандрівку, напевно, для своїх дітей містами України, там, де ми ще ніколи не були.
Виставку «Донорство – це про життя» презентували в одному з вінницьких торговельних центрів. Це картини митців, які брали участь в міжнародному фестивалі-конкурсі «Донор ю а Art Project». На полотнах зображене серце в руках людини як символ того, що донор може врятувати чиєсь життя.
Яким чином він хоче донести через потреби саме у йому місті.
Куратор виставки у Вінниці Володимир Краковецький розповідає, експозицію презентували в рамках всеукраїнського проєкту «Мистецтво донорства».
Тут представлені роботи з багатьох країн світу, зокрема з Сполучених Штатів Америки, Бразилії, Грузії, України. Цим проектом ми хочемо спонукати людей до теми донорства, щоб вони ставали донорами та допомагати рятувати життя по всій Україні.
Під час презентації виставки відвідувачі також мали можливість дізнатися власну групу крові та зареєструватися на сайті Донор точка ю а, аби дізнатися, в якій групі крові наразі є потреба. Цю платформу створили дві тисячі п'ятнадцятого. Аби стати її учасником, можна і відсканувати ку ар-код на банері виставки, говорить Володимир Краковецький.
Ці люди, які після реєстрації отримують сповіщення від нашої системи, саме тоді, коли потрібна саме їхня група крові у їхньому місті. Це велика перевага нашої системи, нашої автоматизації процесів, спрямована на те, щоб не турбувати донора тоді, коли він не може бути донором через певні причини, або ж перерву після попередньої донації, або ж тимчасові протипокази.
Ми так в тилу хоч чимось можемо допомогти, тому активно потрібно здавати, приймати в цьому участь. І тим паче, якщо в мене така ще група крові, тому надіюся, що все-таки я пригоджусь.
Реєструється на сайті Донор точка ю а Денис Марцин, хлопцю двадцять два. Він переселенець з Харкова. Каже, донором ще не був, проте готовий здати кров.
Здача крові – це також невід'ємна частина е, життя, допомоги. І якщо ми можемо дати щось, що допоможе нам закінчити цю війну, виграти, когось врятувати, то їм не шкода.
Наразі потреба в крові та її компонентах зросла вдвічі, говорить медична директорка обласного центру служби крові Тамара Павленко.
На сьогоднішній день у нас є проблема із четвертою мінус і третьою мінус групою крові. То завдяки таким заходам, я думаю, що більше, більшість людей дізнаються про необхідність, їм стане цікаво, де можна зробити таку акцію, куди можна прийти кров здати для того, щоб допомогти не тільки цивільному населенню, але й нашим воїнам, які захищають нашу державу.
Проєкт вже презентували у Києві, Хмельницькому, Ужгороді та Тернополі. У Вінниці виставка триватиме до тридцять першого жовтня. Наталя Колодій, Ігор Самчук, Суспільне новини Вінниця.
Швидко та без помилок. Такі основні вимоги до учасників змагань серед рятувальників. Завдання – в екіпіруванні вагою понад двадцять кілограмів подолати смугу перешкод та врятувати умовного потерпілого.
Дуже хороше враження. Друге повчальне. Іде гарне навантаження і гарно тренує. Ну, як фізичні навики так само. Дуже сподобалось.
Участь у змаганнях взяли вісім пожежно-рятувальних загонів області. Кожен загін представляла ланка з чотирьох рятувальників. Троє долали смугу перешкод, ще один координував колег, каже полковник цивільного захисту Руслан Новак.
До змагань залучаються газодимозахисники, тобто люди, які пройшли певну підготовку та мають навики для гасіння пожеж в задимленому середовищі.
Учасник змагань з Хмільника Олексій Будківський розповідає, умови подолання смуги перешкод максимально наближені до справжньої пожежі.
Є і дим, є і те, що треба все швидко це зробити, і треба винести потерпілого, щоб він вже на свіже повітря, щоб він вже дихав. Тобто все відбувається як на реалі, як на реальних подіях. Тяжко, але це наша робота. Саме найважче було знайшли, знайти потерпілого серед диму і знайти двері, через які вийти.
Для змагань рятувальники використовують спеціальний тренувальний комплекс, який минулого року училищу подарували колеги-рятувальники з Польщі. Такий, розповідає підполковник Іван Татарінов, є лише у Львові та у Вінниці. Каже, тут тренуються рятувальники та курсанти училища. Змагання тут проводять вперше.
Його основна задача – це відпрацювання дій особового складу в загазованому та задимленому середовищі. Також він залучається до проведення занять особового складу з викидом небезпечних хімічних речовин, з радіаційним забрудненням, а також для роботи в замкнутих просторах.
Сергій Мудрик з команди вінницьких рятувальників сьогодні смугу перешкод не долав. Він координував колег.
Я по формулі вираховую по найменшому тиску, скільки часу ланка Г Д З С має працювати в задимленому середовищі. Соответственно, проводжу е, Радіообмін з ланкою Г Д З С і постійно їм доповідаю, скільки їм часу залишилось працювати в задимленому середовищі.
Найшвидше подолали смугу перешкод рятувальники ланки першого загону реагування міста Вінниця. Їх час – дві хвилини та п'ятдесят вісім секунд. Другий та третій результат у рятувальників з Погребища та Жмеринки відповідно. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.
У Подільському зоопарку нові мешканці. Це пара гавкаючих оленів. Так називають найстаріший рід карликових. Про це повідомили на сторінці закладу. До Вінниці вони приїхали з Київського зоопарку. Їх обміняли на оленів благородних. Наразі вони мешкають у вольєрі по сусідству з верблюдами та антилопами. До нових умов звірі адаптувались досить швидко, каже директор Подільського зоопарку Євген Ткачик.
Хлопчик і дівчинка приїхали. Хлопчику два роки, а дівчинці рік. Харчуються сіно, комбікорм, морква, яблука, буряк.
Собаки вінницьких кінологів здобули призові місця в щорічній атестації рятувальних собак. Про це повідомили на сторінці Де Ес Ен Ес області. Змагання проходили у Дрогобичі, що на Львівщині. За пошук людини з-під техногенних завалів перше місце судді віддали рятувальнику Юрію Грушецькому з вівчаркою Фрідою Зотерхоф. За пошук в природному середовищі та по сліду друге місце здобув водій-інструктор Максим Вінницький зі службовою собакою Норісом. І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі шістсот чотирнадцять прізвищ.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.